По обстрілах України.
Планує, перша карта магу одразу. Планує, збирає сили, причому, можливо, навіть з двох сторін, може, знову з Білорусі щось буде відбуватися. Е, Знову по цивільних, е, прям дуже обережно в плані цивільних людей або міста біля води. М, Це про просто жителів, да? Ну, приватні будинки, багатоквартирні будинки. Дуже обережно.
Угу. Глядачі питають Кривий Ріг, прям дуже, дуже сильно просять Кривий Ріг по обстрілах подивитися.
Кривий Ріг, е, будь ласка, будьте обережні там, де є вода і там, де є електрика. А, діти, лікарні, е, жінки і місця там, де люди можуть, ну як навіть не відпочивати, а м, ну, збиратися просто, ну, бути, бути в компанії, бути вкупі. Тобто місця скупчення людей, там дуже обережно, карта Верховного суду виходить. А немає там свята у вас ніякого м, в Кривому Розі? Можливо, щось пов'язане з вашим містом або щось планується, якесь дійство, я не знаю. Ну, м, якось, можливо, і про свято е, карти говорять, що очікують якогось заходу, щоб нанести певний удар. Але от лікарні, діти, жінки дуже обережно. Ну і світло, звичайно.
Угу. Будьте обережні. Ще питають місто Володимир Волинської області, дуже близько до польського кордону. І від Польщі, і, до, і від Білорусі, тому переживають.
Володимир.
Володимир.
Ну, от загроза от виходить. Рицарь мечів все ж таки вийшов, а це щось е, таке не, не завжди і про дрони, насправді, те, що може літати. Якісь державні установи можуть бути. Мені не, не дуже подобається, знаєте, це, можливо, навіть і щось пов'язано а, прям з кордоном. Да? От карта світу, карта е, правосуддя. Повторити якусь історію, щось може бути або на кордоні, або у мене ще один раз карта світу програлась як е, сполучення, якщо є якісь е, залізні дороги, щось таке, ну от м, м, може, може бути, щось державного значення.
До речі, останнім часом вони цілять по залізничним вузлам, по залізницям.
А, а, а згадайте, що постійно колесниця виходила, от, от крайні, ну, місяця два-три так точно, постійно загроза, колесниця, транспорт, великий транспорт, залізна дорога, да, постійно.
Вони... Угу. А, тут питають окупацію лівобережжя міста Дніпро. М, Прям окупація міста Дніпро, ну, мабуть, це навряд чи вони аж туди дійдуть.
Ні, Дніпро не буде під окупацією.
Це дуже далеко. Вони начебто як зайшли вже в Дніпропетровську область, начебто просування є.
Дніпро по загрозам е, дуже обережно в плані обстрілів, тому що вони будуть повторювати те, що було колись, і причому, знаєте, таке відчуття, як на постійній основі, тому що їм хочеться місто відрізати просто від всього, що це місто може, ну, е, ну що там, електрика, вода, тепло, от всяке таке, да, там, можливо, зв'язок, от просто щоб відрізати місто. <clears throat> Загрози по Дніпру. Е, Мости, транспорт, все, що місто сполучає, те, щось таке, що важливо для вас, тому там дуже обережно. Ну, знову колесниця, до речі, виходить, да? Тобто це м, бу- будь-який транспорт, перевезення, переміщення. Е, Загроза, давайте спитаємо, якщо хвилює, загроза лівобережжя Дніпра, окупація. Ні. Обстріли, да. Угу.
Обстріли будуть, окупації ні. По Дніпропетровській області питають окупацію Синельниковського району ще. Це він
Синельниківський район.
якраз, мабуть, туди вони планують.
Важко їм це зробити. Щось скоро ма- ма- має щось скоро змінитися, колесо фортуни, якісь неочікувані події, е, щось, щось розіб'є їм серце, буде якась відповідь, щось, щось поміняє їх плани. Е, е, Буде навіть ситуація, коли вони вимушені будуть відбиватися, а у нас виходить карта Ієрофанту, це як шанс від Ієрофанту, якась допомога, як третя сторона якась підключається. Тобто щось, м, щось має таке. Або ми отримаємо щось від, ну, третьої сторони.
Ну, це було б непогано. Дуже-дуже непогано. Так, питають іще е, пару міст Черкаси по загрозах.
Угу. Дивіться, загрози є, вони е, виходять по сімці пентаклів. Можливо, боюсь, звісно, говорити такі слова, там сьогодні-завтра, може, там якийсь відпочинок, але все рівно давайте от на протязі тижня загроза, вона залишається. Причому загроза йде лікарні е, жінки, у нас виходить карта смерті і повішений, тобто, ну, якась неприємна ситуація, а, де можуть бути а, постраждалі люди.
Що під загрозою в Черкасах, те, що важливе для вас, е, для вашого міста, знову ж таки, момент якогось свята, або це, або це в плані вихідних, і е, приватні будинки, ну, м, на- населення м, житлове, цивільне.
Угу. Будьте обережні. А, і Чернівці.
Дуже обережно, знову королева мечів, це лікарні жінки, і, е, ну, і взагалі просто загроза, да, причому ще й по дияволу, тобто прям якісь е, занадто агресивні дії в нічний час, кошмарити будуть. М, Під загрозою в Чернівцях е, п'ятірка пентаклів – це добробут для людей. Все, що пов'язано з будинками, з, е, з світлом, з теплом і з водою. Десь біля води, щось через воду, те, що сполучає, те, що пе- пе- переміщає, прям якийсь може бути націлений удар. Дуже обережно.
Старокостянтинів ще по загрозам, будь ласка.
Зараз одразу король мечів, король жезлів. О, дивіться, так само. Король мечів, король жезлів і е, десятка кубків. А що там є? М, Може, не знаю, ну, в плані людей, да, може якесь виробництво або м, це не там, де люди живуть, це там, де люди можуть працювати. Тобто таке місце. Діти, причому по хитрості діти, е, замінування, оці всякі, всяке таке, знаєте, що пов'язано з дітьми, якась повторити якусь історію, яка вже була. Ну, бо шістка кубків, вона і про дітей, і про повтор. М, загроза е, ну, щось е, сильне може бути, а, потужне, давайте так, да? Щось, щось може прилетіти, знову це по колесниці, тобто знову це про транспорт, <clears throat> це про транспорт, перевезення, м, сполучення і так далі. Ну і вісім жезлів, тобто чогось багато може бути. М, Якісь такі м, місця для людей м, такого соціального призначення, от щось таке.
А, Ніжин ще попросили подивитися.
М, Електрика, зв'язок, а, м, зв'язок в плані інтернет, телебачення, от все, що з цим може бути пов'язано, і електрика. І у вас прям вісім жезлів, це е, коли багато одразу. М. Ну і про, про людей, знову ж таки, що під загрозою, е, десятка кубків, е, карта цивільного населення, да, там мом- момент родин і так далі. Але виходить, що король жезлів дуже часто показує на м, а, якісь виробництва або якісь будівлі, м, типу не наші, як з ін- іноземні, ну, чиїсь. Це можуть бути навіть і посольства якісь, це, ну, от всяке таке, от щось таке іноземне, з іноземним капіталом або з іноземним інтересом. <laughs>
Хочеться чимось позитивним закінчити. Давайте якусь, не знаю, карту для українців. От сьогодні понеділок, от на цей тиждень. Якісь щось гарне.
Ой, давайте я тоді ще колоду таку візьму. Е, Ошо, вона про енергії, про всяке таке.
Давайте якусь цікаву.
Щось хочеться якихось інших енергій
Давайте інші енергії.
українцям. Це як порада, да? Чи як що? Чи як <laughs> попередження?
От, або ну, порада, попередження, щось, щось.
Давайте пораду і попередження, що ми для українців на цей тиждень.
Давайте.
У мене сьогодні карти не слухаються, чи то руки не слухаються. Ах, на цей тиждень.
Треба відпочивати вже.
Да, я сьогодні зрання прям на ногах. Порада і попередження. Так, давайте почнемо з е, попередження. <laughs> А, дев'ятка кубків в цій колоді карта ліні, да, попередження. Не розслабляємось. <laughs> Не розслабляємось, донатимо. В Бога тільки наші руки, та, і тільки ми можемо взагалі щось змінювати. Ну, мабуть, будуть такі е, енергії, да, які будуть, ну, нас все ж таки е, спонукати до того, щоб лягти, полежати, можливо, і хвороби якісь, можливо, і ще щось. А це, але це не означає, що потрібно там взагалі себе виключити. Е, Виключайте, але ненадовго. Ну, тобто, щоб це не переросло, да, там, в якусь е, таку аж занадто е, момент ліні. О, тому у всьому, у всьому має бути свій баланс. А що стосується поради, е, якщо навіть дві карти ці разом прочитати, я би, мабуть, їх прочитала би інакше. Значить, порада у нас з вами, ні, попередження це була лінь, а порада а, сімка жезлів, карта стресу. Ну, в цій колоді вона так називається, бачите, він намагається все, а, все, все, да, все, за всі, все контролювати, скрізь встигнути.
Втримати.
Тому, знаєте, це як затишшя перед бурею, все ж таки дайте собі можливість, да, трошечки відпочити, але не занадто, тому що можете пропустити щось, тому що може навалитися, щоб ви просто не, м, ну, щоб не застало вас зненацька там якісь ситуації, просто контролюйте, відпочивайте, але одним оком все ж таки спостерігайте за всім, що відбувається, і будьте начеку, як це кажуть. Ну, для українців сьогодні так. Ну, щось буде, якась ситуація буде. Да? Сімка жезлів – це коли ти себе захищаєш. Ну і плюс карта П П О. Тому е, ставимо крила, купола, хто що, але віримо е, в перемогу, віримо в Україну і всі, всю свою енергію, всі свої сили на захист українців, а ніяк не на прокльони, і не витрачайте туди. Все, все на любов, все на захист.